А сотрудник може десь пішов.
Ну, у мене в інструкції таке написано. Я вам
Давайте почекаємо. А з якого питання? Скажіть мені, будь ласка, дайте мені, будь ласка.
Голосіївської окружної прокуратури міста Києва про проведення обшуку. двісті шістдесят один від додаткову угоду. Акти виконаних робіт. Акт.
Так, шістдесят, п'ятдесят два. Чи як? Чи почекай, давай вже. Один, один. Зараз подивимося.
Столичні правоохоронці викрили групу осіб, які налагодили схему з привласнення бюджетних коштів. Йдеться, власне, про начальника управління Голосіївської Р Д А, керівника підрядної організації та інженера з технічного нагляду. За даними слідства, комерційна структура проводила ремонтні та роботи та оснащення укриттів у навчальних закладах району відповідно до укладених договорів. Щоб привласнити кошти, до офіційних документів вносилися недостовірна інформація про обсяги та вартість виконаних робіт. Незважаючи на невідповідність написаного фактичним даним, усі учасники прийняли роботи та затвердили своїми підписами відповідні документи. У результаті дій учасників схеми на реконструкції та оснащенні укриттів в двох школах було привласнено понад півмільйона гривень бюджетних коштів, за що усі троє отримали підозру.